Виставка з незвичною назвою «Шлях» відкрилась у стінах Шосткинської дитячої школи мистецтв. Назва символічна, стосується творчого шляху чотирьох викладачок школи – Ольги Сергієнко, Лариси Логвін, Алевтини Філон та Нелі Якименко. Першою зі своїми картинами нас познайомила Ольга Сергієнко. Їх на виставці вісім.
Я дуже люблю акварель, і скільки працюю і живу в творчому житті, стільки використовую саме цю техніку. Раніше моя акварель була більш кольорова, але за часи трагічні, які сталися в нашій країні, я почала додавати туш в свої роботи, і роботи трішки змінили свій вигляд. Вони стали мати чорний колір. Це моє враження сьогоднішнього життя, сьогоднішнього мого життя і те, що коїться в нашій країні.
Пані Ольга любить зображувати квіти і саме через них передає свій настрій. Мистецтвом художниця почала цікавитись з шести років.
Ще дуже маленькою, в садочку, я попросила свою маму відвести мене до студії. І з цього, з цього почали, почався мій творчий шлях. Навчаюсь я вже довго і, напевно, і сьогодні теж. Сьогодні мене навчають мої учні. Я дуже люблю брати участь в художніх виставках. Якщо є така можливість, я завжди є активним учасником.
Роботи у техніці ф'юзінг презентувала Лариса Логвин. Вони зроблені у дві тисячі третьому році. Тоді, говорить мисткиня, була дешева електроенергія і можна було плавити скло без удару по гаманцю.
Можливо було обжигати в муфельній печі, вона дуже-дуже забагато бере енергії. Тому я от робила такі роботи, скло вплавляється в кафельну плитку, і розмір муфеля диктує розмір роботи.
Пані Лариса з родини художників, тому вона з дитинства знала, що присвятить себе мистецтву.
Дядя мой був головним художником города Кривого Рога. Вот, у мене є і скульптори, є живописці. І от якось не було ніякого питання, ким я стану. Я вважаю, що більш педагог, більш викладач, тому ще в мене, коли я хочу от навчати, у мене все тремтить, я хочу все віддати, і в мене завжди дуже багато ідей, і це мене, мене надихає.
Картини та гобелени представила викладачка Нелі Якименко.
Робота на асоціацію, тобто назва трави, але ви можете побачити тут щось своє. Тобто робота, яка загадкова, можна сказати. Кожен бачить своє. Ткацтво – це моє хобі, віддушина, це моє натхнення. Я дуже люблю ткати. Там дуже багато можливостей, можливостей для самовираження.
Натхнення пані Неля черпає від своїх колег та учнів, адже у школі мистецтв, як наголошує мисткиня, присутня творча конкуренція. Тут пані Неля працює третій рік, і саме з її появою у дитячій школі мистецтв діти почали опановувати процес створення гобеленів.
Мистецтво привело, мабуть, природа, яка оточує нас, люди, твої почуття, які потрібно було винести, котрі потрібно реалізувати.
Творчість надихає та заряджає життєдайною енергією, зауважує ще одна учасниця виставки Алевтина Філон. Вона наголошує, що вчитись чомусь новому не перестає ні на мить.
Викладач також, він постійно також вчиться для того, щоб вчити, дарувати нові знання, нові емоції, нові якісь тенденції розкривати. Художник завжди експериментує, завжди пробує. Зараз у мене якийсь такий період, мені подобаються декоративні прийоми, я їх застосовую в своїй творчості, шукаю якісь способи, якісь моменти, які найбільш вдало розкриють цю техніку.
Центральна робота Алевтини – декоративний півник під назвою «Незламність». Він – втілення півника на шафі з вцілілим посудом на стіні зруйнованого будинку у Бородянці, який став символом міцності й витримки українців.
Те, що українці борються, вони хочуть, щоб все завершилося добре, щоб вони жили на своїй рідній землі і мали змогу так справді процвітати як країна.
Про художниць розповів, відкриваючи вернісаж, директор школи мистецтв Юрій Лоза.
Довгі роки вони безперервно зростають в своїй майстерності. І в цьому ви переконаєтесь, коли ознайомитесь з виставкою. Тим більше вона деякою мірою ретроспективна, бо тут не тільки останні роботи, але й роботи є минулих років.
Виставка відкрилась напередодні Дня художника. Його святкують цьогоріч восьмого жовтня. Тому зі святом мисткинь вітали їх колеги-музиканти.
Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою була.
Начальник відділу культури і туризму Ігор Фатон вручив грамоти та подарунки художницям-учасницям виставки.
Творчих успіхів, натхнення і, саме головне, нам всім миру. А викладачів, які вас виховують, хочу подякувати за роботу і нагородити грамотами.
Усіх поціновувачів прекрасного запрошують оглянути виставку. Вона працює кожен день, крім неділі, з дев'ятої до дев'ятнадцятої години.